Комфортні сучасні умови для перебування пацієнтів та їх близьких, а також забезпечення гідних санітарно-гігієнічних стандартів задля безпеки в місті. В дитячому корпусі інфекційної лікарні на фінішну пряму вийшли капітальні ремонтні роботи.
В даному корпусі буде розміщено 81 ліжко та 18 ліжечок для мам, тобто для сумісного перебування матері та дитини. Кожна палата забезпечена кисневою точкою. Станом на сьогодні вже завершено 75% від запланованих робіт. Вже, як ми бачимо, в вириту яму погружений септик, да, тобто це буде аналог очисної системи. Буде знезаражувати відходи від пацієнтів від чотирьохетажного чотириповерхового корпусу і покращить і умови перебування пацієнтів, тобто не потрібно буде горшечної системи, а також і оптимізує роботу медичних працівників.
Для потреб цього корпусу має запрацювати сучасна система для знезараження стічних вод. Це необхідна умова для безпеки навколишнього середовища та поліпшення санітарно-гігієнічних зручностей для пацієнтів. Лінія очищення каналізаційних вод складається з розподільчого колодязя, за яким розташовуються дві окремі повноцінні лінії. Кожна з них включає в себе станцію біологічної очистки продуктивністю 40 кубометрів на добу із знезараженням стічних вод за допомогою ультрафіолетового випромінення. Дані станції мають циліндричну форму розмірами 12 метрів на 2,8 метри та виконані з міцного склопластику. Загальним для двох ліній є накопичувач мулу. Ємність теж зі склопластику. Вона має розмір 9,4 метри на 2,05 метри.
Водночас роботи ведуться перший і другий поверх і роботи з благоустрою території. Тобто ми плануємо всі роботи завершити в кінці липня. Зараз виконується по спорудам очисним. Тобто там ми плануємо роботи завершити десь кінець червня і початок липня.
На сьогодні в дитячому корпусі всі будівельні роботи на четвертому поверсі виконали на 100%. Майже завершили третій поверх. Нині ж в процесі виконання роботи з оздоблення першого та другого поверхів. Прокладають інженерні мережі, встановлюють технологічне обладнання, сантехнічні прибори. Є 5 ліфтів, 3 для пацієнтів та лікарів, а також ще 2 для господарських потреб.
Закінчуємо надважливий медичний проект за кошти міського бюджету. Це капітальний ремонт, а краще сказати, нова будівля фактично дитячого корпусу нашої інфекційної лікарні. Чому цей проект дуже важливий? Тому що наша інфекційна лікарня надає послуги для мешканців там майже мільйонної агломерації. Не лише місто Кривий Ріг, а й все, що навкруги міста Кривий Ріг, дітей з інфекційними хворобами і людей взагалі з інфекційними хворобами везуть до Кривого Рогу.
До 1 вересня поточного року всі будівельні роботи з капітального ремонту дитячого корпусу інфекційної лікарні мають завершити. Це один з великих проєктів із розвитку сфери медицини в Кривому Розі, адже наше місто є основною госпітальною базою півдня України. І місцева влада залучає всі ресурси для модернізації закладів, зміцнення та оновлення їх наявної матеріальної бази. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.